Зустрічаються три подруги. Одна дружина вже 10 років, друга коханка, третя заручена. Ну, обговорили своїх чоловіків, одне й друге вирішили поекспериментувати, одягти чорну шкіряну білизну, такі сексі панчохи з поясом, високі підбори, маску на очі і так зустріти своїх коханих. Тож за тиждень знову зустрічаються. Заручена відповідає: він прийшов додому, я зустріла його в панчохах, у масці й на високих підборах. Він накинувся на мене, сказав, що я любов його життя, і ми займалися шпілі-вілі усю ніч. <laughs> Коханка розповідає: а я прийшла до нього в офіс, зачинила двері, розстебнула плащ, а там шкіряна білизна, маска, підбори. Він нічого не сказав, але він 5 годин мене жарив без перерви. О! Жінка знічено розповідає. Чоловік прийшов з роботи, я відчинила двері в шкіряній чорній білизні, еропанчохах і масці. Він подивився і сказав: так а що на вечерю, Бетмен?